Щось мені кентавр не дуже до вподоби. Це має, напевно, що в нього якась така непонятна назва. Слухайте, шановні, кентавр на сьогоднішній день — це взагалі інший кентавр. Тим паче, що його ціна, на відміну від його реальних аналогів і реальних конкурентів, просто найнизька. І на сьогоднішній день цей трактор просто трошечки поступається аналоговим тракторам з такою ж самою вагою, всього лиш декількома функціями. В цього трактора немає примусової гідравліки, тобто на підйом і опускання він тільки піднімає, але в нього є дві пари гідровиходів. Він також, як і свої аналоги, має потужний задній міст, потужну коробку, відповідно до 50 кінських сил, 28-му резину він має. Немає, звісно, тут компресора, тому б він коштував трошечки дорожче. В принципі, більше нічого тут сюди не додавали. Двигун 490, єдине, що зробили, боковий паливний бак.
495-й двигун тут стоїть, звичайно, що.
Кабіна у нас іде обшита з кожзамом, вона йде у нас з реверсом, трактор з реверсом. 50-ка дуже прекрасно їде, динаміка і відчуття у кабіні доволі таки непогані. Для його ціни це нормальний тракторець. Зашитий, більш-менш він реально ізольований. Можливо, звісно, не на 100%, але так і є. Блокування, повишена, понижена, реверс, чотирьохступка, редукторний міст, 50-очна база. Кентавр 504 є у нас без кабіни і з кабіною.
Дорогі підписники наші, і тут я вирішив, не так часто буває, щоб я отак от знімав відеоролики. Тут я випробовую трактор на всі його передачі. Тобто сам весь діапазон повишених, понижених, перший, другий, третій, четвертий, сам реверс. Дуже легко, до речі, перемикається вперед-назад. Розворот на місці мене дуже вразив. Він дає дуже плідне коло, тобто не треба завертати так прям серйозно. По той потужності мостів він не поступається аналоговим скаутам, Оріонам, ДМТЗшкам. І його подібним тракторам, які йдуть в такій ціновій категорії. Колеса 28, 20 передні, 28 задні. Дає нормально газу, реагує на газ дуже легко. Навісна система також працює справно, немає якихось зайвих скреготінь, слухняний, гальма працює дуже різко. Ви бачите, камеру поставив, максимально підігнав навіску. Навіска звичайна на підйом, опускається вона під своєю вагою, тобто під вагою плуга. До речі, не сказав, що тут є додатковий розподільник гідравліки, двохсекційна, дві пари гідровиходів. Різко стартує, різко їде. І такий він, в принципі, і тяговий на понижених, і швидкісний на повишених передачах. Ось, будь ласка, я не провів отакий невеличкий тест-драйв. Тому я всіх, в принципі, запрошую зробити так же, якщо ви вагаєтесь, і чи можете просто побачити на нашому каналі подібні тест-драйви, де трактор випробовується саме в динаміці його, щоб людина відчула, що ж саме вона відчуває, коли вона керує тою чи іншою технікою. Буває неприємна техніка. Цю техніку я відмітив як приємний 50-сильний 7600 без і 10600 з кабіною коштує він.